Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Незабаром Новий рік, я так чекаю подарунків.
Цікаво, Санта отримав наші листи?
Звісно, отримав, треба трохи почекати.
А що ви замовили?
Я велику ляльку, я давно її хочу.
А я плюшевого ведмедика, у мене такого немає, а ти?
Велику машинку, це моя мрія.
Дивись, яка тачка, коли виросту, таку ж саму куплю.
А я ось таку яхту. Дивись, яка величезна.
На жаль, довго чекати, а хочеться саме зараз.
Ось би хтось виконав наше бажання. Було б круто.
Ти ще листа Санті напиши.
Як вони сидять, вірять, як малі діти.
Тут такі шикарні сукні, я в захваті.
І що? Кому вони потрібні? Досить вже втикати в цей журнал.
А ти у свій ноут постійно там щось клацаєш.
Ти нічого не розумієш. Я мрію стати суперпрограмістом, який буде заробляти купу грошей.
Хто б подарував нову сукню, я б була б така щаслива.
А я хочу новий MacBook, тільки звідки йому взятися?
А чому тільки ми займаємося прикрасами?
І ніхто нам не допомагає.
Кожен зайнятий своїм, тільки не тим, що треба.
Гей, нам хто збирається допомагати?
Ми що, самі прикрашатимемо залу?
Адже скоро свято, ви що, забули?
Ми зайняті важливими справами, не відволікайте.
Роздивлятися журнал та грати на комп'ютері? Ви серйозно?
Серйозніше, ніж дивитися у телефон.
А що, телефон круче? Ви щось маєте проти?
Не заважайте, я створюю нову програму. Ви ще малі, щоб зрозуміти це.
Краще йдіть до ялинки та прикрашайте її цими іграшками.
Може, самі приймете участь?
Ось саме допоможіть краще прикрасити залу.
Або пишіть листи Санті. Він так їх чекає. <laughs> Прикрасьте поки ялинку, зробіть хоч щось. Треба звідси тікати. Так нудно. Навіщо цим займатися?
І я про те саме, ця справа не для пацанів.
Ви прикрашатимете чи просто будете стояти?
Ми обов'язково вам допоможемо, але пізніше.
Ми вийдемо, ми скоро повернемось. Ми візьмемо іграшок і гірлянду потужніше.
Ми швидко. Ви навіть не помітите. Серйозно.
У вас є півгодини, не більше, бо ми дуже зайняті.
Ми вже в дорозі.
Зачекайте трохи.
Це їхня справа. Ми для цього зовсім дорослі. Все, я все закінчив. Підемо, я тебе додому проводжу.
Може, по дорозі додому сходимо в магазин одягу?
Знову на твої сукні дивитися. Ти коли вже заспокоїшся?
Ми, дівчата, це обожнюємо. Коли ви це зрозумієте, хлопці?
Все одно ти не зможеш там щось купити. Марна трата часу.
А ти свій макбук тільки у сновидінні побачиш.
Востаннє питаю, допомагати будете? Нам що, найбільше треба?
Вам не соромно?
Нам соромно. Нам що, більше нічим зайнятися?
Сидіть там самі та вирізайте.
І подарунки отримуємо тільки ми.
І свято буде лише для нас.
Так нечесно на маленьких все звалювати.
Подарунок? Де ви його взяли?
Знайшли біля входу. Ось, принесли.
Цікаво, хто його залишив? Такий великий.
Питання в тому, кому він призначений. Ніяких додаткових написів.
Це подарунок мій. Я ж писала листа Санті.
Я теж писав, значить, цей подарунок мій. Ми писали втрьох. Він, може, належить мені також.
До чого тут ваші листи? Ви в це вірите? Це мені та моя сукня.
Там лежить мій макбук, я точно знаю.
Розмріялись, це мій подарунок. Там ключі від нової тачки.
Я впевнений, там чек на покупку яхти.
Навіщо принесли? Треба було собі залишити.
Це точно, тепер не повернеш.
Треба його розкрити і негайно.
І все відразу стане зрозуміло.
Бо цілий день будемо сперечатися.
Я знала, це моя лялька.
Яка машинка?
Я хотіла саме цього ведмедика.
А як же ми?
А це, мабуть, нам.
До нового року залишилось зовсім трошки.